Привіт, привіт! Голландські півники. От, які вже дачі. А тут такі півники, курочки класні. Ух ти, яка в них будка, як у собачки. Тіпі-тіпі-тіпі. Вон вони там щось черв'ячків шукають. Да, красиві. Тут участок, бачите, такий весь перекопаний. Тут гарний город завжди у них. Так, а це ми тут займаємося. Перемішуємо оцю глину <laughs> з нормальною землею і готуємо такі грядки. От. А що я ще хотіла показати? А, дивіться, щось у мене зійшло. Я вже не пам'ятаю, так рясно-рясно. Це схоже теж на редиску, а може щось інше. Ну, редиска точно вже посходила. От тут дуже гарно посходила редиска. Воно в мене накрите було. Зараз уже, мабуть, не буду накривати. Не знаю. І шпінат уже посходив. Ось такі, бачите, маленькі ще. Ось шпінатики посходили. Шпінатики. Ось тут перші шпінатики. Кончик буде цвісти. Бачите, всередині он брунька яка. Так що побачимо в цьому році, який він красивий. Так, на трояндочку ще підсиплю землі. А взагалі вона ще щось не випускає а, пагонці. А он, бачите, як віск топиться на сонечку. Я її піддобрила, може пустить пагонці і листочки, і квіточки. Цікаво, якого кольору будуть тюльпанчики. Я купляла і не знаю якого. Нарцисики і тут тюльпанчики. От садили малинку, бачите, вона прийнялася. І ця прийнялася.
І ця теж, а, мабуть, це жовта. Якась була жовта, якась червона. І тут все прийнялось. О, це радує, коли все приймається. Привела в порядок кліматіс, бо він уже ріс куди хотів. Бачите, вже отак от він випускає бруньки. Я його дістала туди з даху, <laughs> бо там от вода тече, і він прям туди повився, повився, я його все подоставала і сюди. Так от його попритуляла. Нехай сюди росте, бо він туди вже вився, вився, туди в, в, в цей в холодок, і не видно було там його квіточки. От. Тут обкопала його, додала йому гарної земельки, якісь такі штуки знайшла для декору. Це щоб коли траву косиш, не випадково не зачепили його. Тут був горщик, але він взагалі розвалився від сонця, від всього. Так що я такі штучки вткнула, щоб видно було, що тут цей росте кліматіс. Так, нам траву покосили. Тут трохи порядок навела, тут ще треба полоти. От. Бачите, покошена, зовсім, зовсім інша справа. От як виглядає, як покошена. Такий газончик. Тут грядки. Інша дача по сусідству. Боже, дивіться, які нарциси шикарні. О, я теж такі хочу. Крокуси і нарциси. А, ні, гіацинти, гіацинти. І які шикарні нарциси. Оце то да. Прям букет такий супер. Он теж робить, бачите, високі грядки. <coughs> Вкрито все соломою. Не знаю навіщо. Може, ви мені підкажете.
Я б, звісно, звичайно, краще на українській дачі працювала, але я так люблю цю роботу, тому приходиться на нідерландській дачі працювати. Отак. Всім привіт! Працюємо на дачі. Роботи дуже багато. Сьогодні такий деньок пасмурний, трошки сонечко, дощики трошки зриваються. Але так, дощик не сильний, з переривами можна щось робити. От боремося з всякими бур'янами, стрижемо травичку, удобрюємо квіточки, пересаджуємо. З кліматісом розібралася, трошки його підстригла, упорядочила, а то він прям так дико вже по даху заростав, щоб цвів нам на весну було красиво і на літо. Так що так от, така робота в нас на дачі сьогодні є. І ще інша є робота, я покажу. Ще буду цибульку садити, так що покажу. Вон у нас стільки цибульки проросло ще. Її треба посадити. А ще ось багато у нас цибульки. От. І десь ще треба гарбуз посадити. Так, третій, п'ятий місяць. Можна вже десь посадити гарбуз. Україна переможе!
Цибуля виросте. Да?
Україна forever! Україна і в Holland Україна.
Ти українську цибулю сажаєш, не?
Ні, голландську. Українці садять голландську цибулю. Голландський ґрунт. О, земелька вже трошки підсохла, можна тут щось робити. А коли мокро, то нічого. А вон які тюльпанчики і нарцисики.
Де тюльпанчик?
Вон, познімай. Дивись. Всі тюльпанчики будуть цвісти. Так, тут у нас буде бігати. Там гарно буде так буде. Насипали такого ґрунту, з добривом, хороший ґрунт. Я думаю, що Дуже гарно. Цибулі багато накупила. Це треба все тут пере... переорати, щоб посадити усю цибулю. Може, сусідам віддам. Екскурсія по дачі по нашій. Дивіться, як уже нарциси цвітуть. Так, що далі зацвітає? Вон тут якийсь кущик зацвітає, бачите? Дерева вже зацвітають, все пообрізали, порядок, красиво. От люди люблять, бачите, так як і в нас. Красоту наводити, все перекопано. Ой, а тут якийсь будиночок, дивіться, він це, тут було щось так закинуто, закинуто. Хтось узявся і понаводили вже такі порядки. Тут закинутий, нарциси самі по собі цвітуть. А тут, дивіться, тут хороший хазяїн. Він нас пригощав завжди капустою і цим салатом. У нього шикарно все росте. Ну, це наш сусід, теж класно. Так все ухожено. Як вони люблять. Тут багато травички, мало грядок. Кожний. Так, це, це наш участок. Кожен проявляє себе індивідуально. Тут, бачите, можна проявити себе як хочеш. Екскурсія по нашим дачам продовжується. Бачите, які? О, ой, які нарциси. Яка це краса. Теплички.
Як акуратненько все. Ухожено. Скільки теплиць. Тут можна бізнес робити. Щось вирощувати, може так люди і робити, збираються. Такі огромні теплиці. Як же добре, що є велосипед. Їхати з дачі, коли цілий день напрацювався, це супер просто. Ви подивіться на мої штани. <laughs> На що вони схожі? Треба брати переодягатися, бо я беру тільки перевзуватися. Калоші. Ще штани треба брати. Тихо, тепло. Сонечко сідає, дощу майже не було, можна сказати, дощу. По прогнозу дощ, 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 а його не було. Ну, може, трошки покапав, десь покрапав в годину, а, ну, хвилинку. І все. Так що погода сьогодні була гарна, дача у нас удалась. Зробили багато роботи.